Надюша, що в тебе є?
Доброго дня, церква. Думала, з чого розпочати. Почну з того, що Ісус оселився в моєму серці ще сімнадцять років тому. І з того самого дня, ви знаєте, я вчуся довіряти, і я бачу, як Господь, Він вірний, Він відповідає на молитви, Він вірний своєму слову, яке написане в Біблії. І зараз я хочу свідчити за фінанси. Перед Новим роком е, так сталося, в общем, одній людині потрібна була допомога. Я кажу, Боже, ну як я можу їй допомогти? А мені Господь каже, посій півтори тисячі. Я думаю, ну перед Новим роком у мене так складне становище з чоловіком. Думаю, не сьогодні-завтра, хто знає, як там потрібні будуть гроші. Но, кажу вам, коли Господь каже, значить Він до чогось вас готує. По-перше, перевірити ваше серце, чи ви відповідаєте на те, на його призив. Кажу, хорошо, Господь, сію. Сію, а там далі буде видно, ти сам знаєш, куди мене і як вести. Ви знаєте, це було перед Новим роком, десь приблизно через, ну, днів п'ять-шість, може. Від однієї сестри приходить вісімсот гривень. Буквально ще через два дні від брата приходить п'ять тисяч. Ви знаєте, я не очікувала, я знала, що Бог вірний, що Він дасть, коли мені потрібно буде, Він дасть іще більше, що всі потреби будуть у нього там враховані. Да. І воно продовжується, понімаєте, оця жатва. Я посіяла півтори, вже почти шесть. <laughs> Сьогодні мене продовжують благословляти наші брати і сестри. Їм також Господь щось сказав зробити для мене, як мені комусь. Так що вірте в Боже Слово. Хай Господь балакає для, до вас, а ви щоб чули Його призив і відповідали, да, на нього. Були слухняні, так. Хай Господь благословить вас. Дякую Богу за те, що Він є.
Да, слава Богу.